Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні вам хочу показати новий трошки про гусей. Хочу розказати і показати, які в нас є гуси. О. Там мені ще писали коментар, яка по кроликах, яка ціна кроликів. То там на попередньому відео є номер, в описі номер телефону. То дзвоніть по тому номеру телефону. Та я все розкажу по кроликах і по який вік, і яка ціна. А зараз по гусях хочу вам розказати. У нас є такі гуси. То у нас середня партія. Тут дві гуски і гусак. Це прості гусі, вони сідають на яйця, гарно сидять, висиджують. Ну, вони такі невеличкі, з них тушки получаються 3 кг, 3,5. То висиділи тих дві гуски, тих гусенят, то тим гусенятам 3 тижні оцим. Цим гусенятам 3 тижні в нас. Ось, сю, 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 сю. Вони такі з гусками, то вони більше такі налякані. Ось. Ось пасуться. Це в нас середня партія гусей. Ось такі вже у нас гусятка ті. Зараз покажу, є ще більші. Во. Тут так більші у нас гусочки. Це самі більші в нас, що є. То їм вже одним тут три штучки є. Не чути. Ото раз, два, три, то їм вже 2 місяці. А ці 8 штук, то 10 разом їх, а цим 7 штук є, то їм на 2 тижні, півтора місяця, вони на 2 тижні менші. Ось такі у нас гуси. Це мішана порода, це я закладав яйця в інкубатор. Бо я тримав на плем'я тих дві гуски, що я перед тим показував, і гусака. І ще дві гуски кубанка і гусака. Гусак простий, а і дві гусочки кубанки. То вийшла така помість. О, то якраз від них.
Ось ці гусочки. О, хороші вже. І ще є там он на задньому плані ще менші є. А зараз вам покажу ще менших покажу. Так гарно липа зацвіла. Що, гусь? Зараз вам покажу ще менших. Тут є в нас 18 штук менших. Гуля. Гуля. Гуля, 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 гуля. Гуля, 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 гуля. Гуля. Тут 18 штучок у нас. Тут 14 моїх. З інкубатора теж. І йдіть. І 3 холмогора. І 4. І 4 штучки холмогора. Породи холмогора гусі. Ось. То їх тут 18 гусят. Оце холмогори. Во один, то гусочка. Їм третій тиждень того. Понеділок. В понеділок їм буде 3 тижні. То гусочка холмогорка. І ото одна, то во другий, о, третій і четвертий. Ото. У нас. Хочу попробувати цю породу, вона мені дуже подобається. <clears throat> У мене тато займається <clears throat> тою породою. То він мені взяв в нього таких четверо гусенят собі на розвід. На плем'я буду тримати на другий рік. Ось. А це теж, це і 14 штучок, це помість від тих двох кубанок і такого простого гусака. Ось. Дуже гарно ростуть. Я їх годую корм стартовий і вже починаю потрошки давати зерносуміш. Даю крупу ячмінну, пшеничну і кукурудзяну. Даю 60% стартового корму і 40% зерносуміші. А тих більших то годую зерносуміш і до зерносуміші підмішую ще пшеницю, цельне зерно. О, щоб потрошки вже переводжу їх всіх на пшеницю тих більших.
Ось такі в нас гуси. Будемо осінню мати на продаж гусей. Може, когось буде цікавити м'ясом. Може, когось буде цікавити на плем'я собі гуси. Дуже гарні гуси, файно виходить вихід м'яса з них. Ось. Так що, як когось буде цікавити, то звертайтесь за номером. Все вам розкажу детальніше. Ось. А на цьому все. Дякую за підписки. Підписуйтесь на канал, задавайте коментарі. Всім відповідь. На цьому все. Всім дякую, всім па-па.